Близько двохсот п'ятдесяти офіцерів, сержантів, курсантів та солдатів Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, впродовж майже тижня виконували стрибки з парашутом на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії. Протягом польового виходу особовий склад факультету аеромобільних військ та розвідки, аеромобільної роти Центру забезпечення навчального процесу навчального закладу здійснили планові стрибки з парашутними системами Д П С та Д п'ять з військово-транспортного вертольота Мі вісім М Т. За планом польового виходу військовослужбовці мали здійснити стрибки за завданнями номер один – здійснення ознайомчого стрибка та номер два – здійснення навчально-тренувального стрибка зі зброєю та спорядженням.
Сьогодні ми здійснюємо стрибки факультетом аеромобільних військ та розвідки в повному складі. На сьогоднішній день е, здійснено двісті п'ятдесят стрибків. Курсанти-першоразники сьогодні виконали стрибок за завданням номер один, виконання стрибка зі спорядженням без зброї. Дійствували, діяли вміло, приємно відзначити особливо розвідників, які сьогодні показали ті практичні свої знання, які теоретично вони засвоювали на, на протязі тридцяти восьми годин. Заняття пішли на пользу, як кажуть. Решта курсантів, аеромобілістів першого, другого, третього курсу виконали завдання, травм немає. Саме головне, що ті стрибки у нас постійно здійснюються планово, без зривів, є пальне, дякуючи начальнику академії, який повністю сприяє нам і допомагає. Я думаю, ми з завданням сьогодні впорались.
Слід зазначити, що разом із товаришами вперше виконали стрибки з парашутом курсанти першого курсу, які навчаються за спеціальністю управління діями підрозділів військової розвідки та спеціального призначення. За традицією факультету аеромобільних військ і розвідки з кожною групою першачків стрибає досвідчений офіцер. Всього п'ятдесят шість військовослужбовців разом із молодими солдатами аеромобільної роти Центру забезпечення навчального процесу та членами парашутного гуртка навчального закладу вперше вступили у блакитну безодню під час цього польового виходу. Як і завжди, несподівано з-за дерев з'являється довгоочікуваний сталевий птах. Кілька секунд, і корабельна група прямує до вертольоту. В очах юнаків хвилювання переплелося з рішучістю. Переліт від площадки старту до площадки приземлення Бурякова Нива займає лише неповні п'ять хвилин. Можна здогадуватись, про що встигають подумати хлопці за цей час. Звучить сигнал, загорається жовта лампа, лунає сигнал приготуватись. Всі вишуковуються в готовності і під ногами з'являється площадка приземлення. Один за одним з інтервалом у три секунди курсанти залишають вертоліт і у буквальному розумінні повертаються з небес на землю.
Прибули спочатку на ЖЕКи до вертольотної площадки, там були розложені столи з парашутами. Е, Там ми, <clears throat> нас були, нас е, офіцери В Д С проінструктували по заходам безпеки. Е, Потім ми вділи парашути, нас перевірили поетапно накопитель і погрузка у вертоліт. Потім десантувалися на буряковій ниві, от, з висоти шістсот метрів. Відчуття незабуваємі, скажімо так, дуже сподобалось. На цьому польовому виході я планую зробити до семи стрибків з парашутом.
Сьогодні е, я здійснив свій третій прыжок. Складності були тільки в тому, що регу- не зміг якби, спочатку зрегулювати себе в напрямку вітру, тобто свій купол, але потім дуже легко з цим завданням справився та приземлився дуже гарно. Е, Найскладніше це, мабуть, вийти, відділитися від е, вертоліта, коли тобі кажуть пішов, то ти повинен зробити цей крок, щоб вийти в небо просто. На мою думку, це найскладніше.
За тим, як гартуються майбутні офіцери-аеромобілісти та розвідники, з цікавістю спостерігали і курсантські матері. Цього дня на запрошення керівництва навчального закладу Рада курсантських матерів відвідала ці польові заняття. А дехто з мам мав чудову нагоду на власні очі переконатися, що їй можна по праву пишатися своїм сином. Кожен військовослужбовець перед виконанням першого стрибка повинен пройти спеціальну програму підготовки, яка передбачає тридцять вісім годин теоретичних та практичних занять. Але навіть досвідчені офіцери та курсанти періодично відвідують заняття на комплексах повітряно-десантної підготовки, які розташовані не тільки у пункті постійної дислокації академії, але й на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки.
За час навчання курсанти з повітряно-десантної підготовки осваюють людські десантні парашути, парашутно-десантну тару, важку повітряно-десантну техніку, засоби забезпечення десантування. Практичну складову е, цієї дисципліни складають здійснення двадцяти восьми стрибків з різних типів повітряного судна, повітряних суден зі зброєю, зі спорядженням в різних умовах. Так, курсанти здійснюють стрибки. Перший – це ознайомчий стрибок. В подальшому вони здійснюють стрибки як зі зброєю, спорядженням, з вантажними контейнерами, вдень і вночі, з вертольотів Мі вісім, літаків Ан двадцять шість та літака Іл сімдесят шість.
Подібні польові виходи, де курсанти факультету аеромобільних військ виконують стрибки з парашутом з вертольотів та літаків військово-транспортної авіації, відбуваються не рідше, ніж двічі на рік. Всього кожен курсант повинен виконати не менше сіми стрибків за рік. Але, як показує практика, в Академії сухопутних військ вони перевищують цю норму щонайменше удвічі.
Сьогодні ми виконали перший стрибок з парашутом. Е, враження дуже гарні. Спочатку при посадці в вертоліт було чуть-чуть страшно, але все ж таки ми повинні перебороти свій страх і виконати те, що від нас вимагають.
Разом із сьогоднішнім стрибком я вже здійснив е, дев'ятнадцять стрибків. Сьогоднішні стрибки, ну, пройшли на нормальному рівні. Загалом все було без е, надзвичайних ситуацій, ну, все було спокійно, все було нормально. Я виконував обов'язки випускаючого.
Сьогодні здійснив перший стрибок з десантної парашутної системи з е, судна Мі вісім. Це було дуже цікаво. Дуже спочатку переживав, але потім зібрався і е, здійснив цей стрибок.
Стрибкові дні для курсантів та офіцерів факультету аеромобільних військ та розвідки промайнули швидко. А наступного разу Бурякова Нива знову прикраситься білосніжними куполами вже восени під час чергового польового виходу.